Акції за ТБ з десятого січня на Фрателі Фраголіно Россо і Б'янко Ж Б по двадцять дві дев'яносто, також на вино ігристе Асті Тайро по сто дев'ять гривень, також на фету та бринзу від Комо по тридцять шість дев'яносто, на дуже класний майонез Провансаль по двадцять чотири тридцять та салатний шістнадцять дев'яносто, на сир твердий вершковий по сорок дві дев'яносто, горіховий п'ятдесят одна гривня, також на сир напівтвердий гауда, Маасдам гауда без лактози п'ятдесят дві гривні. Ви тим часом підпишіться на мій телеграм-канал, знижки з Бенеті, там вже є повна газетка з А Т Б, неплавлений сирочок Комо вершковий, тенеро та бекон по тринадцять дев'яносто, дуже класний гель для душу Johnson's Baby по п'ятдесят п'ять дев'яносто, на вафлі Рошен, кокос та мигдаль по двадцять сім дев'яносто, на прокладки та тампончики по двадцять п'ять п'ятдесят та п'ятдесят вісім дев'яносто і на дуже класний йогурт Чудо по тридцять дев'яносто і на глазуровані сирочки. Ви пишіть в коментарях, як вам такі акції за ТБ з десятого січня, що купити. Сьогодні в А Т Б почались нові акції, йдемте разом зі мною. Взяла фрателлі Фраголіно Россо і ще є Б'янко по двадцять дві дев'яносто, майонез Щедро Провансаль, дві пачечки по двадцять чотири тридцять, також на крабові палички взяла водний світ двісті п'ятдесят грам по п'ятдесят п'ятдесят, Комо бринза та інсалата по тридцять сім гривень, вершковий сир Комо, він вершковий із беконом по тринадцять дев'яносто, також ось такий вершковий твердий сир по сорок дві дев'яносто. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, знижки з Binance, посилання у мене в шапці профілю. Також взяла масло від ферми по п'ятдесят п'ять дев'яносто, згущене молоко взяла по карті А Т Б ось таку цілу бутилочку по дев'яносто три гривні, паштет Памаполь, дуже смачний, гусячий, по двадцять дев'ять десять, взяла свої улюблені вафельки Рошен з кокосом по двадцять сім дев'яносто, великі прокладки Котекс по двадцять шість гривень, також плин, літр сто, аж дві пачки взяла по тридцять дві гривні, дуже дешево, він, до речі, дуже класний. І також взяла свої улюблені сосисочки тигриня м'ясна лавка, триста грам по сорок п'ять гривень і кефір Галичина два з половиною відсотка по тридцять одні гривні. А з карти тебе, як завжди, дешевше, по ссылці в шапці мого профілю дають сімдесят п'ять гривень кешбеку. А після реєстрації до ТВ тратите сто та більше гривень і ще п'ятдесят гривень кешбеку. І кожного разу буде нараховувати один і два відсотки кешбеку. Мені нарахувало п'ять гривень, а ви пишіть в коментарях, які такі акції.